На Житомирщині функціонує регіональний міжвідомчий координаційний штаб з питань безпеки та правопорядку. Голова облдержадміністрації розповів про те, що штаб займається координацією роботи управління Міністерства внутрішніх справ, Державної служби надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України, військових органів, Державної прикордонної служби та інших офіційних структур із громадськими організаціями, які допомагають забезпечувати правопорядок та спокій в нашому регіоні.
Нам зараз треба мобілізуватися і максимально захистити країну. Для цього у нас є на Житомирщині законодавчо створено батальйон територіальної оборони, підпорядкований Генштабу і голові штабу територіальної оборони, який сьогодні комплектується. У нас були попередні консультації з нашою обласною радою, і я так розумію, що зараз будемо шукати можливості профінансувати потреби цього батальйону.
Сидір Васильович зазначив, що одним із нагальних питань на сьогодні є надання допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. З цього приводу голова облдержадміністрації запропонував переглянути обласний бюджет, аби перенаправити кошти з деяких програм на надання матеріальної допомоги постраждалим сім'ям.
Наша, наше завдання зараз допомогти сім'ям максимально всі потреби з дружинами, з дітьми, у кого є, з'ясувати, вивчити і допомогти. Це наш святий обов'язок. Разом з тим, ми розуміємо, що ці хлопці полягли недаремно, вони полягли за країну.
Також Сидір Кізін розповів, що після особистої зустрічі з сім'ями військовослужбовців він звернувся до керівництва банків, аби припинити нарахування відсотків за кредитами для клієнтів, призваних на військову службу по мобілізації. Голова облдержадміністрації повідомив про те, що вже вдалося знайти порозуміння з керівництвом Приватбанку та Райфайзенбанку «Аваль».
Звертаюся до керівників фінансових установ, які працюють на Житомирщині. Будьте відповідальними. Є відповідні положення законодавства, прийнятого нещодавно, закон Верховної Ради. Є відповідні положення договірні, які передбачають можливість зупинення нарахування відсотків. Без зволікань застосовуйте ці нормативні акти для того, щоб допомогти сім'ям хлопців, які несуть службу в Збройних силах. Якщо ми будемо бачити, що певні ті чи інші фінансові установи в порушення законодавства не розуміють ситуацію, діють всупереч договірним іншим нормативним актам, ми будемо реагувати.
Також голова обласної державної адміністрації звернувся до власників та директорів інших банків, аби ті в обов'язковому порядку долучались до такої ініціативи.
До матерів, до дружин військовослужбовців звертаюся з тим, щоб без вагань звернулися до установ банків, І впевнений, що вам підуть на зустріч. Якщо у вас є проблеми з цим, то просимо звертатися в координаційний штаб наш при обласній державній адміністрації, ми вам обов'язково допоможемо.
Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.